Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Чого варто і чого не варто чекати від ігрового 2015-го.
Это будет старый добрый мордобой, только еще красочнее, красивее и с новыми возможностями.
Дізнайся про найочікуваніші шедеври та блокбастери у фокусі. The Division називають найвражаючим шутером наступного року.
Завдяки створеної нами графічної технології гра виглядатиме наче кіно.
Не пропусти супер-ексклюзив від ігронавтів. Та як святкують Різдво герої ігор, довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз новорічне привітання з далекого Кіпру.
Игронавты, этот 2014 год был тяжелым для нас и для страны, и для игровой индустрии. Но к концу года мы видим, что и в Украине, и в играх ситуация начинает улучшаться потихоньку. Поэтому в 2015 году я бы хотел пожелать вам всего хорошего как в играх, так и в стране. И я надеюсь, что в 2015 году у нас будет много хороших игр и время, чтобы в них играть.
Про ігри, які вийшли у минулому році, ти знаєш все, адже ти справжній ігронавт. Але просто зараз відклади олів'є у бік та дізнайся, які ігри вийдуть у новому 2015 році. Про це і піде мова у фокусі. Розпочнеться рік гучним виходом на твій комп'ютер гри, бюджет якої перевищив бюджет Аватару. Гри, яка у першу добу продажів заробила 800 мільйонів баксів. Гри, яка дала тобі дозвіл красти тачки та грабувати банки. Але більше року чомусь не виходила на ПК. Це GTA 5. Найочікуваніша гра 2014 року. Але чому розробники перенесли її вихід на ПК на 2015?
Потому что ПК тяжелая платформа для разработки. Очень много конфигураций, очень много особенностей пользовательских компьютеров. Компьютеры собирают часто из чего попало, условно говоря. И на этом всем игра должна работать. Вот недавно у нас вышел Assassin's Creed Unity. Он вышел одновременно и на ПК, и на консолях. И что, лучше на ПК стало от этого? В итоге все равно в нее до сих пор играть нормально нельзя.
На щастя, Rockstar дбають про свою репутацію. Тож у GTA 5 ти зможеш ганяти Лос-Сантосом на вкрадених авто, з'ясовувати стосунки з копами, літати у хмарах та плавати з акулами. Як-ніяк, GTA 5 – рекордсмен по відкритості та вседозволеності ігрового світу. Але наступна гра дозволить тобі іще більше. І це «Відьмак 3».
У «Відьмак 3» ви будете битись з велетенськими чудовиськами, чаклувати та рубати покидьків гострою шаблюкою. У заключній частині трилогії світ стане втричі більший, а бійки в 4 рази реалістичніші.
У грудні 2014-го на виставці TGA у Лас-Вегасі саме «Відьмак 3» було визнано найочікуванішою грою 2015 року. І не дивно, поляки з CD Projekt неодноразово переносили вихід гри, тож ігронавти добряче скучили за Відьмаком Геральтом.
Ведьмак 3 вообще самая ожидаемая игра в следующем году для меня. Потому что это ролевая игра, это сделано поляками, это большой проект. Я вот сейчас играю в Dragon Age, и я Dragon Age новый купил только потому, что Ведьмака 3 одновременно нету. Вот я поэтому больше всего жду, что нам покажут поляки.
На іншу гру ніхто не чекав взагалі. Вона стала несподіванкою 2015-го. Довгих 3 роки студія NetherRealm жодного слова не казала щодо продовження культового файтингу Mortal Kombat. Аж поки за тиждень до виставки E3 світу не був кинутий виклик на ювілейну 10-ту смертельну битву.
Mortal Kombat X – це те, що лікар прописав. Вам тут і рентген зроблять, і кістки вправлять. А якщо серйозно, то на вас чекатиме закручений сюжет, інтерактивні арени, нові персонажі, ще більше прийомів та море крові.
Mortal Kombat X вийде на усіх платформах. Та чи кожен смертний зможе зіграти у продовження легендарного файтингу?
У Mortal Kombat входной барьер для того, чтобы играть нормально, чтобы ты не проигрывал просто постоянно бой за боем, достаточно высокий. Mortal Kombat механически игра требовательная.
Fight! Справжніх ігронавтів вимогливість не лякає. Анонс MKX створив неабиякий ажіотаж. Трейлер з грою подивилися 11 мільйонів геймерів, зробивши його третім відео по кількості переглядів на Ютубі за минулий рік.
Самая ожидаемая для меня игра в 2015-м — это Mortal Kombat X. Это будет старый добрый мордобой, только еще красочнее, красивее и с новыми возможностями.
Інша найочікуваніша гра нового року дасть тобі не тільки нові можливості, а й змінить старі ігрові правила. Це Evolve – найреволюційніша гра 2015 року.
Раніше в іграх бійки були 5 на 5, 10 на 10, все по-чесному. Але в Evolve ми порушимо баланс. Тепер четверо мисливців будуть битись проти одного чудовиська, яке весь час еволюціонує і стає сильнішим.
Зміни і справді кардинальні. Чи вдасться розробникам їх реалізувати?
Вообще очень ждал Evolve до тех пор, пока не поиграл в его бету. И вот меня бета Evolve не впечатлила вообще, если честно. Весело играть в Evolve только в том случае, если у тебя команда хорошая и противник хороший. Иначе все. Если у тебя в команде кто-то тупит, а противник хороший, играть скучно, вы очень быстро проигрываете. Если противник тупит, ну вы быстро загоняете этого монстра и побеждаете.
Розробники врахували усі недоліки і пообіцяли підкрутити баланс до виходу гри.
Я не верю в то, что они сменят баланс. Если у них была такая бета в октябре, а релиз игры в феврале, то этого времени достаточно, чтобы поправить, ну там, коэффициенты поправить, поправить мелкие ошибки технические, полировку какую-то сделать, там, интерфейс чуть-чуть допилить, не поменять, а чуть-чуть допилить. Но переделать вот фундаментальные проблемы они не смогут. Для этого нужен год хотя бы.
Творці легендарної Left 4 Dead дбають про якість своїх проєктів. Тож як не встигнуть виправити помилки, гру неодмінно перенесуть іще раз. Хоча це тільки у твоїх інтересах, ігронавте, тому що Evolve дополірують і випустять ідеальним. Саме з таких причин Visceral Games перенесли Battlefield Hardline на 2015 рік.
Ми зробимо революцію у батлі. Раніше гра була про війну між державами, але в Hardline ми покажемо вам протистояння копів та бандитів.
Зміна сеттингу – ризикований крок. Чи не стане він останнім для серії «Батли»?
Это все-таки Battlefield. Там полиция и бандиты применяют танки, вертолеты, тяжелую артиллерию и прочие вещи, которые, к счастью, все-таки преступники пока не применяют.
Хвилюватися за Hardline не варто. Це буде звична тобі батла. Але якщо ти хочеш чогось особливого, то у 2015 році саме українські розробники випустять одразу дві найнезвичніших гри: Cradle – науково-фантастичний квест, в якому ти збереш собі механічну подружку, та Sketch Tales – екшени з відкритим світом, де малювання – це магія, а скетчева графіка – візитівка гри.
В 2015 году больше всего я ожидаю выхода собственной разработки моей любимой игры Sketch Tales.
У 2015-му вийде неймовірна кількість найочікуваніших, революційних та незвичних ігор, а також відбудуться гучні ігрові події, де презентують передові геймерські гаджети. Щоб знати, на які із них тобі точно варто чекати, слідкуй за ігронавтами. Ну а зараз новорічне привітання.
Всем привет, меня зовут Андрей Прохоров, креативный директор компании 4A Games. В этом году мы открыли офис в стране, где не бывает зимы. И из далекой Мальты мы всем игронавтам передаем поздравления с Новым годом. Будьте счастливы, чтобы все неприятности вас обходили стороной. С Новым годом!
Далі у програмі: як святкують Різдво герої ігор, довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.